Добрий день, дітки! Сьогодні в нас заняття з малювання. Будемо з вами малювати дерево. Але спочатку послухаємо віршик про весну. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Для початочку ось я заздалегідь приготувала ось таке дерево. Сьогодні ми будемо з вами малювати вушними паличками. Для цього нам потрібна буде зелена краска. Ось така зелена красочка, водичка. Та почнемо з вами. Окунаємо палички у водичку, потім у зелену красочку. Та малюємо з вами листячка. Ось так. Ще раз у красочку. І ось так. Яке в нас вийшло гарне дерево. Подивіться, яке гарне. Чекаю на ваші малюночки. Дякую вам за увагу. На все добре!